Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми потрапимо у казку. Кругом себе повернись та у казці опинись. Як називається казка, у якій ми опинились? Так, це казка про трьох поросят. Засперечались поросята. Не можуть ніяк вирішити, чи вистачить на всіх бурячків з городу. Давайте їм допоможемо. Порахуємо. Скільки поросят? 1, 2, 3. 3. Скільки бурячків? 1, 2, 2. Чи всім вистачить бурячків? Ні. Чому? Бо поросят більше, ніж бурячків. Що треба зробити, щоб стало порівну? Однаково. Додати ще один бурячок. А тепер всім поросятам вистачить бурячків? Так. Як ви отримали 3 бурячки? До двох додали ще один. Дмухнув осінній вітерець та приніс на лісову галявину цифру 3, яка позначає число 3. Зглянь малюнки та розкажи, на що схожа цифра 3. Виклади з каштанчиків цифру 3. А тепер намалюй цифру 3 пальчиком у повітрі. Давай трохи пограємо з долоньками. Плесни в долоні стільки разів, скільки показує цифра. Поросята вирішили пограти в гру «Я знаю три». А давай пограємо разом з ними. Я знаю три овочі. Називай три овочі, які ти знаєш. Подивись, що вийшло в поросят. Я знаю три фрукти.
А ось такі фрукти назвали поросята. Я знаю три кольори. А ось які кольори знають поросятки. Я знаю три геометричні фігури. Круг, квадрат. Ой, щось поросята не знають, що далі відповідати. Вони, мабуть, не знають, що є така геометрична фігура, у якої є три кути. Вона називається трикутник. Знайди серед своїх фігур трикутник. Зверху на нього поклади круг. Подивись, скільки кутів виглядає. Порахуй. Так, три кути. Тому й фігура називається трикутник. Праву руку візьми квадрат, а вліву трикутник. Зроби з цих фігур будиночок для поросят. Поросята вирішили пограти з геометричними фігурами. Вони знають, що кругові подобаються всі рухи, які виконуються по колу, а трикутник дуже любить стрибки. Спробуємо вгодити фігурам. Якщо бачиш круг, роби колові рухи руками. Якщо бачиш трикутник, виконуй стрибки вперед та назад. Допоможи поросятам розібрати овочі у ящички за формою. Поясни свій вибір. Ти дуже допоміг поросятам. А тепер пригадай, у якій казці ми побували і що нового узнали. Ти молодець, у тебе все вийшло. До нових зустрічей!